п'ятсот міліметрів опадів випало в провінції Буенос-Айрес лише впродовж кількох годин. Це історичний рекорд для квітня в цьому регіоні. Кількість жертв зростає. Вже говорять про п'ятдесят чотири людини, які або потонули в своїх будинках чи автомобілях, або померли від удару електричного струму. Без світла залишилося двісті вісімдесят тисяч людей. Найбільше постраждало місто Ла-Плата, що в шістдесяти кілометрах від столиці. Там вода місцями піднялася на два метри. На тлі безладу, спричиненого природним лихом, трапляються випадки мародерства. Невідомі нападають на магазини, грабують їх і тікають. Поліція не встигає хапати злочинців.
Llevaron todas las cosas.
Вони все забрали. Ніхто не знає, коли тепер відкриється магазин. Ми бідуємо і ніде взяти найнеобхідніших продуктів.
Y acá se precisa.
У регіоні відкрили двадцять тимчасових притулків для тих, чиє житло постраждало від повені. Зараз там перебувають дві з половиною тисячі місцевих мешканців. Президент країни оголосила триденний траур за жертвами повені.